Давним-давно в галасливому містечку жив хлопчик на ім'я Богдан. Богдан любив цукерки. Він їв цукерки на сніданок, цукерки на обід і цукерки на вечерю. Його кімната була наповнена обгортками, а зуби блищали від цукру. Але в животику Богдана все було не так солодко. У животику Богдана жило товариство крихітних бактерій, які називалися вартові кишківника. Ці бактерії наполегливо працювали, щоб зберегти Богдана здоровим. Був Бенні біфідобактерія, Люсі лактобактерія і Гері добра бактерія. Був Бенні біфідобактерія, Люсі лактобактерія і Гері добра бактерія. У них була важлива робота – піклуватися про те, щоб Богдан щодня почувався чудово. Але останнім часом вартові кишківника не були щасливі. «Ще одна цукеркова буря», – зітхнув Бенні, коли хвиля солодких цукерок обрушилась на їхнє крихітне село. «Нам потрібна клітковина, щоб залишатися сильними, а не весь цей цукор». Люсі погодилася. Без клітковини ми не зможемо нормально виконувати свою роботу. Богдану потрібно їсти овочі. Одного разу, коли Богдан відчував втому та болі в животі, мама відвела його до лікарки Грін. «Богдане», – усміхнулась лікарка Грін, – «твій животик намагається тобі щось сказати. Тобі потрібно їсти більше овочів. У них є клітковина, яка є особливими ласощами для бактерій у твоєму животику». Богдан виглядав спантеличеним. «Бактерії? У моєму животику?» Лікарка Грін кивнула. «Так, і вони твої друзі. Бактерії допомагають тобі залишатися здоровим. Коли ти їсиш овочі, вони отримують клітковину, яку люблять понад усе». Того вечора Богдан вирішив спробувати щось нове. На вечерю він з'їв тарілку брокколі, моркви та гороху. Поки хлопчик жував, у його животику сталося щось чарівне. Бенні, Люсі та Гері підскочили від радості. «Клітковина, нарешті!» – раділи вони. Вартові кишківника взялися до роботи, ковтаючи смачну клітковину. Бенні зміцнів, Люсі сяяла здоров'ям, а Гері весело танцював. Все село вартових кишківника ожило, сповнене енергії та щастя. «Дякуємо, Богдане!» – крикнули вони в один голос. «Ми почуваємося чудово!» Наступного дня Богдан прокинувся з фантастичним відчуттям. У нього було більше енергії, не болів живіт і широка посмішка сяяла на обличчі. Йому не терпілося з'їсти більше овочів. З того дня Богдан дбав про те, щоб на його тарілці завжди була веселка з овочів. Час від часу він усе ще насолоджувався цукеркою, але знав, що його вартові кишківника потребують їхні улюблені ласощі – клітковину, щоб він був здоровим і щасливим. Тож Богдан та його вартові кишківника жили довго та щасливо, знаючи, що овочі не просто корисні, а й змушують ваш животик співати від радості. Історія Богдана поширилася містечком, і незабаром усі діти насолоджувалися овочами, знаючи, що вони роблять своїх вартових кишківника щасливими. Місто стало найздоровішим місцем у країні завдяки силі овочів.